У цьому відео я вам розповім, що означає тотал та як отримати максимальну страхову виплату. Привіт, друзі! Мене звати Владислав, ви на моєму каналі Автоексперт Баранков. Розглянемо на прикладі одного з наших клієнтів. Ось Volkswagen Passat. Потрапив у ДТП, клієнт звернувся до нас за допомогою. Ми оцінили вартість авто на момент до ДТП і вартість відновлювального ремонту. Ринкова вартість склала 450 тисяч гривень, вартість ремонту перевищила 900 тисяч гривень. Це означає тотальний збиток, тобто вартість збитку дорівнює вартості автомобіля на момент до ДТП. Але за законом 30 статті закону про обов'язкове страхування, страхова компанія повинна відшкодувати клієнту різницю між вартістю авто до та після ДТП, тобто стільки, скільки він коштує в розбитому стані. Відповідно до розрахунків, в битому стані авто коштує 100 тисяч гривень. Загальний збиток становить 350 тисяч гривень. Страхова компанія повинна відшкодувати різницю у вартості, тобто вона сплачує 160 тисяч гривень, а 190 сплачує винуватець ДТП. Взагалі, головна ідея цього відео – це показати, що в складних ситуаціях обов'язково треба проводити незалежну експертизу і звертатися до професіоналів. Саме тут і економлять страхові компанії, тобто вони рахують менше ринкову вартість авто до ДТП та завищують вартість залишків. Є багато тонкощів і нюансів, за рахунок яких страхові компанії економлять відшкодування. Ви можете звернутися до нас за консультацією за телефоном, вказаним на сайті, або залишити заявку. Наші спеціалісти вас проконсультують і допоможуть отримати максимальну страхову виплату. Усім удачі на дорогах!